Ну ладно, Віктор Іванович, а Петі скільки дали?
А, ну, насправді Петі ми занесли ще цей. Ви ж бачите, що він кожну матч, кожен матч він приходить, судить. Тобто десь там перед началом сезону там ми попрацювали з арбітрами, занесли. От, е, конкретні суми я не знаю, там ми це не розподіляли, але я думаю, що достатньо добрий кусочок перепав, якщо Петя кожен раз приходить, і заміть, він перший приходить на поле, е, щоб не цей. Він знає, кого треба судити, так. Да.
Да, і в попередній грі з Вінфілдом він постарався, да, і...
Ні, в попередній грі судив Свідра, але, ну, мабуть, в нього цей, він же там той ліміт коштів, який йому видали, він же відпрацював, <laughs> тепер ходять другі.
А що там Ткач?
А, Юра Ткач, ні, нормально, він в кварталі знімається.
Да.
<laughs> Вроді би все добре. А що ти маєш на увазі?
Ну, Плахотнюк Андрій, його ем, протеже, говорив, що він якби да, агент, що там суперігрок.
Агент, це агент його, так.
Чи виправ, чи виправдав він очікування?
А, видно, що хлопець, е, треба йому цей час пройти, адаптуватися, е, тому що грати там на район — це одне діло, там такі, там, мабуть, хлопці, ну там може легший футбол, тут зовсім інший, більш динамічний, е, десь фізики йому не вистачає, як Андрію Ярмоленко там в Динамо. Тобто йому треба ще потренуватися. Ми дали Плахотнюку персонально, там розробили план е, тренувань, він знає, що робити, розробили дієту персональну, тобто там все налагоджено, там все буде.
Е, в дієту входить відвідування пабів?
А, ні, на це теж дієта. <laughs> Я б сказав би навіть голодання. <laughs> Паб, паб голодання.
Добре. Добре, дякую за інтерв'ю. До побачення.